Всем привет, ребята! Ми знову в Майнкрафті. І я хочу вам дещо показати, що я построю. Дивіться. Такий прапор України і ще домик. Домик гарний. Отакий домик. Там двер. І ми будемо гратися в Майнкрафті цьому. Так, ось до вхід в дом. І ось до наш домик. Тут ми будемо робити відео і з вами привітствуватися. І різні постройки робити. Бо помните, я прапор України построїв. Не отамо, а в другій серії. Ви її, навірно, бачили. У сундуку пусто. Всем пока и до скорых встреч.